Друзі, вітаю! Сьогодні запікаю курку у духовці. По цьому рецепту вона завжди соковита і дуже смачна. Основою маринаду є соус сацебелі. Його потрібно додати чотири столові ложки. Зі спецій я ще додаю сіль, чорний мелений перець, сушений часник, гірчицю в зернах, соус теріякі та приправу до шашлику. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Далі я роблю курці масаж і залишаю промаринуватись її мінімум на одну годину. Тепер накриваю фольгою та ставлю у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на одну годину. Тепер я знімаю фольгу і ще поставлю хвилин на двадцять, нехай підрум'яниться. Ось і все. Смачного!